Добрий вечір, малята! Це знову я, бабуся Надія. А сьогодні пропоную вам послухати казочку про нові пригоди котика Мурчика. Тож вмощуйтеся зручненько і слухайте мою нову оповідку. Мурчику, прокидайся! Сьогодні ми їдемо в село до бабусі й дідуся, почув котик крізь сон радісний вигук Настуні, і тієї ж миті відчув, як його м'якеньке ліжечко вислизнуло з-під нього та опинилося у великому пакеті з іграшками. Котик вже збирався вп'ястися своїми гострими кіхтиками в руку маленької пустунки, але дівчинка ніжно погладила його за вушком і защебетала. Нам потрібно поспішати, бо татко і мама після того, як завезуть нас у село, ще повинні встигнути на роботу. Розумієш, Мурчику? Розумію, замуркотав котик і не щувся, як опинився в обіймах дівчинки. А через півгодини його і Настусю вже обіймали бабуся з дідусем. Дідусь тримав його на руках, а бабуся ніжно гладила Мурчика. Потім дідусь обережно опустив котика на землю, а бабуся поставила перед ним мисочку з теплим молочком. Вона добре знала, що котик Мурчик обожнює свіже молочко від корови Лиски. Нарешті я нап'юся досхочу молочка, подумав котик і почав залюбки ласувати ним, що аж вуса в нього побіліли від молока.
Корова Лиска лише скоса глянула на кота. Теж мені принц заморський з'явився, подумала ображена корова. Цілий день буде вилежуватися на сонечку, гуляти, де йому заманеться, ласувати рибкою та свіженьким молочком. Не те, що мені доводиться щодня у визначений час долати велику відстань до пасовиська, щоб поскубати травиці, а потім давати молочко та йти тільки туди, куди дозволять господарі. От хоча б один день побути на місці кота і пожити за своїми правилами та гуляти, куди заманеться, думала корова, зиркаючи на гостя ображеним поглядом. Мурчик замуркотів, поважно підняв хвоста і хотів полащитися до лиски, аж тут трапилося щось неймовірне. Котик почав рости, наче бабусин пиріжок на дріжджах. А коли він став завбільшки таким, як корова, лиска навпаки почала зменшуватися до розмірів кота. А потім, весело брикаючи, чимдуж помчала в бабусин город до капусти та кукурудзи. Хоча бабуся пополудні щодня давала їй кілька смачнючих соковитих листків, але хіба ними наїсися? Мурчик з розпачу не знав, куди йому подіти таке велике незграбне тіло. Ні тобі калачиком згорнутися, ні спинку вигнути. З розгону котик хотів плигнути на дах комірчини, що тулилася біля хліва, та погрітися на сонечку. Але вона з тріском розвалилася під ним. Мало того, замість його розпачливого мяу з рота вилетіло му. Але на цьому ранкова пригода кота не закінчилася.
Пора, Лиско, до черги, мовив дідусь і довгою лозиною спрямував котика до брами. Мурчик хотів обуритися та вивернутися, але коли дідусь хльоснув його лозиною під бік, зрозумів, що цього робити не варто. Кепські мої справи, подумав котисько і слухняно попрямував у бік брами. Невже дідусь не бачить, що я не корова, а кіт? Без чарів тут точно не обійшлося. От лише б дізнатися, хто ж це у нас такий чарівник. На лузі Мурчик почувався ще жахливіше. Від роси, якою була вкрита висока трава, він промочив не тільки свої лапки, а також хвоста і шерсть на животику. Вони стали липкими та важкими. Кіт тинявся, тинявся з одного кінця лугу в інший. Звісно ж, він не знав, що траву, вкриту росою, треба пасти, як це робили всі корови навколо. А далі сів біля мишачої нірки та й почав полювати на мишей. Зловив одну, потім другу, третю. Пастухи спочатку реготали так, що аж за животи трималися. Ще пак, вони вперше в своєму житті бачили, щоб корова мишей ловила. А далі почали перелякано рахувати, скільки дідусева корова, тобто Мурчик, мишей зловить. А тим часом котові набридло полювати на мишей, і він взявся за горобцями ганятися, а потім на силу видряпався на кремезного дуба, вмостився на товсту гілку, але під його вагою гілка зламалася, і кіт гепнувся додолу.
Тепер не тільки пастухи, а всі корови в череді, замість того, щоб скубати травичку, перелякано спостерігали за дідусевою лискою. Так-так, ніхто з них і гадки не мав, що це зовсім не корова, а кіт. Чари, судячи з усього, були професійними. Лиска тим часом господарювала на бабусиних грядках. Досхочу наїлася капусти, кукурудзи, понадгризала гарбузи та кабачки, а далі пройшлася рядочками моркви, буряків та огірочків. Картопля з помідорами їй не сподобалися, тому вона почала їх ламати своїми ріжками. Дивно, подумала Лиска, стільки всякої смакоти, а мені вже зовсім їсти не хочеться. Мабуть, пора на сонечку погрітися. І корова захотіла видряпатись на клуню, щоб добре вигріти свої боки. Але не змогла цього зробити, бо її копитця – це ж не мурчикові кігті. Тому після кількох невдалих спроб знайшла собі вільне місце на грядці й почала зручненько вмощуватися. Але сухі грудки землі боляче впиналися їй в боки. Корова вирішила лягти в траву під яблунею, але колючий осот також не дав їй цього зробити. Отак, тиняючись городом, Лиска зрозуміла, чому Мурчик завжди шукає для себе м'якеньку підстилку. І тут на ослінчику під хатою корівка уздріла котикове ліжечко. Це Настуня, відпочивши з дороги, вийшла у двір у пошуках свого пухнастого улюбленця. Лиска, вже ледь тримаючись на ногах, побрела до котової лежанки. Та вибратися на ослінчик їй також було не під силу. Вона лише знесилено видала своє розпачливе «му», але замість нього у неї чомусь вийшло ледь чутне «мяу».
Настуся зраділа, підняла лиску і почала пригортати та обіймати її. Але корові зовсім не сподобалися такі обійми, і вона почала пручатися та вириватися на землю. При цьому дівчинка ще тісніше пригортала корову, думаючи, що це її улюблений котик. Та лиска турхнула малу своїми гострими ріжками та твердими копитцями, остаточно вирвавшись з її обіймів. Пополудні череда корів поверталася з пасовиська. Попереду всіх поважно ступав Мурчик, високо задерши свого хвоста. Біля брами корівку з пасовиська вже зустрічав дідусь. Пастухи наввипередки розповідали йому про дивну поведінку його корови, про те, як вона замість того, щоб пастися, весь ранок ловила мишей та ганялася за горобцями, а потім, невідомо як, ще й на дуба видерлася. Але найцікавіше котика очікувало ще попереду. Дідусь, думаючи, що це корова, загнав його до стіла, а бабуся поспішила з дійницею, щоб подоїти свою лиску та пригостити улюблену онуку свіженьким молочком. Звісно ж, подоїти кота їй не вдалося, хоча вона і соковитим листячком капусти та кукурудзи намагалася його пригостити, і гладила його боки, і вмовляла та приговорювала. Натомість Мурчик, вибравши вдалий момент, щодуху дременув з хліва, аж курява за ним здійнялася. І тут лиска, яка вже валилася з ніг від утоми, бо так і не змогла знайти собі відповідного місця, щоб прилягти, слухняно забрела до свого стіла та почала жувати капустяне листя. Бабуся з дідусем від подиву аж роти пороззявляли. Вони ж думали, що це кіт капусту й кукурудзу їсть.
Не хочу я більше котом бути, подумала Лиска. Бути корівкою мені подобається набагато більше. Картала себе корова і більше не заздрила Мурчикові, бо розуміла, що у кожної живої істоти на землі своє призначення. Цієї ж миті чари перестали діяти, і все стало, як і раніше. Лиска залюбки йшла на пасовисько з чередою і скубала смачну соковиту травичку, яка дивним чином перетворювалася у смачненьке біленьке молочко, яким дуже любив ласувати котик Мурчик, що подовгу вигрівався на сонечку та годинами забавляв маленьку Настуню. І справді, у кожного з нас, малята, своє призначення, свої труднощі і свої переваги. Корівка покликана молочко давати, котик діток забавляти та мишей ловити, а людина завжди має залишатися людиною. Ось такі пригоди, малята, трапилися з котиком Мурчиком та корівкою Лискою. Сподіваюся, вам сподобалася моя казочка. А наступного разу я розповім вам ще багато цікавих пригод, які трапилися з котиком Мурчиком.